Переслідування та ґрати за публікації у соцмережі десятирічної давності або ж просто за власну думку. Росіяни так прагнуть домогтися нехай і залякуванням бодай якоїсь лояльності місцевого населення на тимчасово окупованих територіях, що все більше закручують гайки. Засудити за так званий тероризм можуть просто за інакодумство. Втім, найбільша увага окупантів прикута до соцмереж українців. Навіть якщо колись давно людина опублікувала патріотичний допис, зараз за це вона може поплатитися як мінімум свободою. Так сталося з мешканцем Нової Каховки окупованої Херсонської області. За публікацією в «Однокласниках» десятирічної давнини проти тридцятидев'ятирічного чоловіка порушили карну справу, повідомив російський опозиційний канал «Астра». За те, що у дві тисячі чотирнадцятому році він зробив публікацію з символікою правого сектора. Спершу чоловіка оштрафували у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Втім, навіть після цього він не видалив допис. За версією російських силовиків, цим він сприяв продовженню діяльності правого сектора. Згодом проти українця порушили кримінальну справу. Наразі чоловік перебуває під підпискою про невиїзд. Йому загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Судячи зі сторінки Сергія в «Однокласниках», вона не оновлювалася з дві тисячі чотирнадцятого року. В останніх публікаціях йдеться: «Путін не вбиває наших дітей, Росія, йди додому» та «Слава Україні». Тотальні перевірки на окупованих територіях півдня України тривають постійно. Непоодинокі випадки викрадення людей, розповідає координаторка напряму документування медійної ініціативи за права людини Анастасія Пантелєєва.
Нова Каховка, Каховка, Таврійськ, ось ці населені пункти, які неподалік, там село Сергіївка, наприклад. В цих населених пунктах постійно проводяться різного роду перевірки, викрадаються люди. Буквально на минулому тижні було викрадено хлопця з міста Каховка. Тим не менш, власне, і в, у відносному тилу так само проводяться перевірки.
Так, у тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області окупанти затримали місцевого жителя двадцятисемирічного Олександра Плесюка. Його звинувачують у закликах до тероризму. Підставою для відкриття окупантами кримінального провадження стало опубліковане чоловіком ще дві тисячі сімнадцятого року селфі на тлі напису «Смерть Путіну», повідомляє видання «Астра». Фото мелітополець опублікував сім років тому, а з дві тисячі дев'ятнадцятого його сторінка у заблокованій в Україні російській соцмережі ВКонтакті не оновлювалася. При цьому на момент запровадження кримінальної справи Олександр Плесюк, за даними «Астра», вже перебував під арештом. Затримали чоловіка окупанти під приводом адміністративної статті про порушення режиму воєнного стану, з якої саме причини невідомо. Найголовніше правило в окупації для всіх людей – ретельно слідкувати за вподобайками та тим, що дивитеся в соцмережах.
Затримати можуть навіть за перегляд українських новин, розповідає журналіст Центру журналістських розслідувань Олег Батурін.
Були, наприклад, випадки такі, коли окупанти затримували і виявляли, що ці люди на своїх телефонах дивляться і читають лише український контент чи україномовний контент. І це вже було підставою для затримання, для безлічі питань. І от самі ці люди, які мені розповідали про цей свій досвід, вони казали, що після того вони намагалися якось збільшити частину російського контенту в, в своєму медіаспоживанні спеціально для того, щоб наступного разу до них менше виникало запитань.
В російському СІЗО можна опинитися навіть через неіснуючі пости. двадцятирічний український студент-філософ Ілля Гібескул поїхав у рідну Волноваху, що на Донеччині, якраз перед початком повномасштабного вторгнення ер еф. Кілька тижнів хлопець з рідними проживав у підвалі. Коли місто захопили росіяни, сім'ю вивезли до Донецька, а потім в ер еф. Хлопець рік працював і збирав гроші, щоб виїхати з Росії. План був такий – дістатися Калінінграда, а звідти у Польщу. На пункті пропуску його тримали шість годин, але все одно виїхати не вдалося. Росіяни затримали хлопця і відібрали телефон, після чого у його соціальних мережах з'явилися репости, зокрема виступ Дудаєва та збори за Азов. Сам хлопець стверджував, що не публікував їх, а востаннє робив публікації у соцмережі дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Один з чоловіків запитав, де телефон, дістав його в мене з кишені і почав щось із ним робити. Паролі усі вони вже знали.
Іллі загрожувало до семи років ув'язнення. У СІЗО ер еф він перебував з квітня дві тисячі двадцять третього року, втім вже наприкінці лютого двадцять четвертого адвокат Іллі Михайло Уваров повідомив, що хлопець відбувся штрафом у шістдесят тисяч рублів, написало видання «Астра». Особливо активізували перевірки онлайн-життя місцевих напередодні так званих виборів Путіна. Доходило до того, що при окупаційних адміністраціях були створені моніторингові групи, які досліджують пости українців, повідомляє Центр національного спротиву. Особлива увага була прикута до так званих лідерів думок. Кожного тижня звіт з такими особами та поміткою щодо тональності їх висловів відправлявся до вищих структур російської окупаційної ієрархії. Таким чином, росіяни перед виборами намагалися заглушити всіх незгодних. І, судячи з чергової перемоги на виборах без вибора кремлівського диктатора, окупантам це вдається. Принаймні на папері. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події про війну.